Доброго дня, любі діточки! Давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Осінь. Так, зараз панує осінь. А це означає, що на дворі стало холодніше, день стає коротшим, а ніч довшою. Сонечко вже не так гріє, як влітку, стало більше похмурих днів. Листя на деревах змінює колір на жовтий, червоний, коричневий. Восени ліс стає різнокольоровим, золотим, красивим. Трава пожовкла, засохла. Листочки з дерев падають, кружляють та вкривають землю різнобарвним килимом. Також восени часто льють дощі. Перелітні птахи відлітають в теплі краї. Тварини готуються до зими та роблять запаси їжі. Люди восени збирають врожай овочів та фруктів, які ростуть на городі та в саду. Діти, послухайте уважно чистомовку. Щі, щі, щі. Знов осінні льють дощі. Щі, щі, щі. Мокрі трави і кущі. Щу, щу, щу. Щось нема кінця дощу. Щем, щем, щем. Двір залитий наш дощем. Ща, ща, ща. Не виходьте без плаща. Діточки, а зараз давайте разом повторимо цю чистомовку про дощ. Щі, щі, щі. Знов осінні льють дощі. Щі, щі, щі. Мокрі трави і кущі. Щу, щу, щу. Щось нема кінця дощу. Щем, щем, щем. Двір залитий наш дощем. Ща, ща, ща. Не виходьте без плаща. А тепер давайте повторимо, що відбувається з приходом осені. На деревах листочки змінюють колір. На який? На жовтий, червоний, коричневий. А яким восени стає ліс? Золотим, красивим, різнобарвним. Що стало з травою? Трава пожовкла, засохла. Що роблять восени листочки?
Падають, кружляють. Що ще відбувається часто восени? Восени часто йдуть дощі. А що роблять пташки? Відлітають в теплі краї. Малята, а чи всі пташки відлітають? Ні. А як називаються пташки, які відлітають восени в теплі краї? Перелітні. Це перелітні пташки. А що роблять восени тварини? Готуються до зими та роблять запаси їжі. А що восени роблять люди? Люди збирають урожай з городів та садів. А що саме вони збирають? Овочі та фрукти. Молодці, малята! Ви сьогодні добре попрацювали. До наступних зустрічей!